Всім слава Богу. Ми приходимо на це місце, тому що тут є Бог, і нам хочеться приходити в присутствие Боже. І сьогодні Господь дав мені на серце сказати слово на тему «Пріоритети в нашому житті». Я чув багато висловів, багато різних варіантів пріоритетів в нашому житті. Наприклад, навіть був такий один варіант, що на першому місці сім'я, потім Бог, а потім все остальне, робота і так далі. Як на самом деле має бути в нашому житті? Як Бог хоче, щоб було в нашому житті? Які пріоритети треба, щоб були в нашому житті правильні, які би удовлетворили Бога?
Бог, семья, церковь.
Бог, служіння на першому місці. Тому що Бог, якщо касається Бога, а потім сім'я, церква, там можете...
Ну, Бог, семья и церковь. Ну, це, по-моєму, три основних кита йдуть.
Ні, дивіться, коли мається в виду служіння, то там же знаходиться і церква. Ти не можеш відділити Бога від служіння від церкви. От. Тобто на першому місці Бог і служення Богу, на другому місці має бути, в залежності від того, якщо людина жената там, чи замужем, то сім'я йде, потім робота, або наоборот, робота, сім'я, різниці тут немає великої. А чого? Тому що якщо в тебе є робота і хороша зарплата, то йде благословення на сім'ю, тому якщо сім'я на третьому місці, то це хорошо. Понятно, да? Хорошо. От. І ми йдемо далі. <clears throat> Є така думка, що якщо Христос хоча б щось означав у нашому житті, тоді Він повинен означати все. Якщо хоч трошки щось означає Бог в нашому житті, то Він повинен означати все. Амінь.
Амінь.
І хоча багато християн заявляють, що так вони живуть, але їх дії, слова, сторінки в соціальних мережах говорять зворотне. Навіть якщо вони роблять це ненавмисно. Амінь. Тому що як глянеш в соціальних мережах наших віруючих, то стараєшся дивитися глазами віруючого, а не завжди це виходить.
Угу.
Понимаєте? Був один такий випадок в одній церкві, велика церква, а пастор пішов на базар, щось мав там купити. І він побачив там сестру з його церкви, його овечку. Вона стоїть, торгує, тільки побачила пастора, раз під прилавок заховалася. Він каже, я зразу не поняв, чого вона заховалась під прилавок. А оказується, вона стояла накрашена і не хотіла, щоб пастор бачив, що вона накрашена.
Там губи, там, ну, понимаєте, да? Глаза. От. І вона швидко сховалася під низ і давай там витирати, <laughs> вже вилізла. Слава Богу, пастир! Понимаєте, да? Був такий случай. От. І інші случаї були, коли молодіж пішли в бар, і там, мало того, що вони пішли в бар, вони ще почали фоткатись і виставляти фотографії в інтернет. От. І теж цей самий пастор, він подивився на це все, позвав їх і каже: ви були там в тому барі? А вони так переглядаються і бояться сказати, що були. І друг на друга так дивляться, а пастор каже: ось бачите, в соціальних мережах ваші всі фотографії. Геть всі доказательства, що ви там були. От. Тобто, <clears throat> треба завжди думати і розмишляти, де ти знаходишся, куди ти йдеш, що ти робиш. І не думати, знаєте про що? Не думати про те, що ніхто не бачить. Я вам скажу по секрету, що Бог бачить все. Навіть якщо ти думаєш, він тебе не бачить. Бог бачить все. Бог навіть бачить те, що ми робимо хороше, і Бог бачить те, що ми робимо погане. Амінь. Бог бачить все. І ще один секрет відкрию, що Бог навіть читає наші думки. Що ми думаємо? От ми думаємо щось хороше, то слава Богу. А ми ж можемо ще думками своїми грішити, погані вещі думати, правда ж? Як вам ці секрети? Що Бог бачить все, і Бог знає все, і Бог думки читає. Як вам ці секрети? Як вам ця невидима камера? Представляєте? І коли ми прийдемо на небо, все оце випливе, стане перед нами. І якщо у нас буде момент покаяння, якщо ми в цьому покаялися, от, і Господь простить. Знаєте, як Бог прощає? Хто знає, як Бог прощає? Якщо ми каємося, то Бог каже: я закину за хребет і більше не спом'яну. Поняли, да? Я вам скажу ще один секрет. Бог не спом'яне, а люди спомнять. Люди для вас вспомнять. Я один раз сказав на другу церкву, да, в присутствии їхнього пастора, ну я так сказав, ну, як вам сказати, не то, що злим умислом, а в такому, знаєте, пориві, щоб церкву поміняти тут. От, я сказав, кажу, щось така мертва церква у вас. А він також зізлився. От. Я схаменувся і кажу, ні-ні-ні, кажу, я каюся, я прошу прощення, що це я сказав, що церква мертва. Пройшло вже стільки років, пройшло, мабуть, років 15, а може й більше. І він мені вспомнив на пасторській нараді, дав мені обвинення, що я казав, що церква мертва. Представляєте? От. Мало того, то я думаю, що він там ще й на служенні теж своїм людям казав, що я таке казав. От. І я зустрічаюся з їхніми людьми, а вони щось так мене стороняться, не хочуть зі мною говорити. Поняли, так? Да? Із-за того, що я сказав, що церква мертва. От. Но на самом деле, якщо положити руку на серце, да, мертвих церков не буває.
На самом деле. Ну, тут він правильно обідився. Но я схаменувся і покаявся. От. І якщо ти покаєшся, да, то Господь простить тебе і закине за хребет і більше не спомнить. Амінь? Амінь. Біблія нам говорить, да, що якщо хтось чи щось стоїть вище за Бога, то оте являється ідолом. Якщо в нашому житті от щось стоїть вище за Бога, то оте являється любе, щоб то воно не було. От. Коли ми ставимо це любе, да, що я <laughs> казав, вище Бога, то ми кажемо, що то є Бог, і ми йому поклоняємось. Представляєте? От. Хороший приклад є, знаєте де? Написано Буття 22, Авраам і Ісаак. Авраам був вже в возрасті, да, а Ісаак був отроком. І Бог побачив серце Авраама. Коли Бог побачив серце Авраама, то Бог возревнував. І каже: Авраам, принеси в жертву свого сина Ісаака. Представляєте? Тобто у серці Авраама Ісаак займав главне місто. Даже вище Бога. Понимаєте? І тому Бог каже, ага, так? Все, значить оце принеси мені в жертву цього сина свого. Пам'ятаєте, ще одна така історія була, коли Давіду прийшов пророк і сказав про приклад про овечку. Каже, от в одного там чоловіка була овечка, да? Ну це він про Вірсавію і Урію говорив. От. Ну він здалеку зайшов, як євреї сюди здалеку заходять. От. І каже, от в одного бідного чоловіка була овечка, а приходить другий чоловік, в якого було багато овечок. І ця овечка одненько так понравилась, так понравилась, що він і захотів забрати цього чоловіка. Що робити з цим чоловіком? І тоді Давид так розсердився, каже, як він міг таке поступити? Значить, його треба наказати. Він каже, це ти така людина, яка прийшла у цього Урії, забрала жінку. І той так поняв все, знаєте, він почав каятись, почав, ну, не при людях, а вже в серці своєму він поняв, почав каятись вже в своєму серці. І потім він пішов, <clears throat> це, якщо пам'ятаєте, коли Вірсавія народила сина, да, то він цілу неділю не їв, тому що син заболів. І син помер. Поняли, да? От. Тобто Господь не дозволяє ніякій людині, ніякому праведнику, навіть царю, Бог не дозволяє, щоб щось було на першому місці вище Бога в нашому серці. Поняли?
Є люди, які мають вище щось, вище Бога в своєму серці. Що вони мають на увазі? Наприклад, дітей, наприклад, роботу, наприклад, дружину. От, ну, зараз я вам зачитаю, тут цілий список є. Роботу, фінанси, майно, родину, дружину чи чоловіка, дітей, політику навіть, от, або політичну партію, країну, президента, етнічність, сексуальність, свої погляди і самих себе. Тобто, розумієте, оце, все оце може бути ідолом перед Господом. І якщо воно стоїть вище за Бога. А як оприділити, вище за Бога воно стоїть чи не вище за Бога? Як оприділити? Обязательно буде конфлікт. От в тебе лично буде конфлікт. Який конфлікт буде? Наприклад, треба йти на служення, треба йти робити діло Боже, треба піти ще щось зробити. От, а в тебе стоїть питання. Жінка спихнула тобі дитину, наприклад, да? Замість того, щоб йти діло Боже робити, ти сидиш з дитиною. Тобто, виходить, твій вибір, да? Ти...
Береш дитину і йдеш на служіння.
Ні, ну це не тебе касається. Що ти? Ну, я не кажу зараз, що це хтось на лічності, я не переходжу, поняли?
Я понял.
Це просто історію я придумав. От. І от що робити, да, коли прийшла жінка і оставила тобі дитину, а тобі треба йти в церкву на собрання. От що робити? Понімаєш? От. І Господь дивиться на твоє серце. Чи ти сядеш вдома і скажеш: пастир, я не піду на собрання, бо я дивлюся за дитиною. Можна так сказати? Можна. Правда ж? От. Або можна так сказати, що в мене жінка поїхала з дому, а в мене вдома там діти, от, і мені треба за дітьми дивитися. Або мені треба за жінкою дивитися, вона заболіла. Або іще що-то, да? Тобто можна таке сказати? Ну ти пойми, що ти цим самим ставиш на перше місце в своєму житті цих людей, ну не Бога. І ці люди для тебе становляться ідолом. Як Бог з Авраамом поступив? Добре, що він ангела послав і ангел зупинив, правда ж? От, і не приніс вреда Авраам для Ісаака, для сина свого. То він його зупинив, бо він побачив, що його серце змінилося, що він готов реально принести в жертву сина. А які думки були Авраама, коли він мав принести в жертву сина? Які думки? Знаєте які? Що раз Бог дав мені цього сина і сказав, що в мене дуже багато буде потомства, як зірок на небі, піска на землі, да? Каже, в мене дуже багато буде потомства, і зараз Бог каже принести його в жертву, значить він його воскресить. Отак думав Авраам, поняли? Що навіть якщо я принесу його в жертву, Бог його воскресить. Поняли? Хорошо, йдемо далі. Нам не можна брати приклади з цього світу. Нехай гріховний світ не буде нам авторитетом і прикладом, який ми хотіли показати в Царстві Божому.
Світ диявола і його демонів не може бути прикладом для дітей Божих. Живіть і поступайте так, як би це зробив сам Господь Ісус Христос, Спаситель світу. Царство Боже, царство гріха розділені непрохідним кордоном. Господь показав в Слові Свому, Луки 16:25, що два царства розділені. Царство Боже і царство сатани, а в цьому випадку ад, бо це теж царство сатани, розділено. Та Авраам промовив сину: згадай, як ти одержував своє добро за своє життя. А Лазар одне лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. Я переведу те, що я прочитав. Тобто, попали на лоно Авраамово, от, бідна людина, що в струп'ях лежала, да? І багатий чоловік, який був, він теж попав, але тільки не на лоно Авраамово, а в Шеол. І вони переговарюються, і каже цей, що багатий, що отче Аврааме, дай мені хоч водички попити, дай мені, щоб губи мої змочити водичкою і так далі. А чому він так сказав? Я думаю, що він побачив там на лоні Авраамова водичка, все необхідне для життя. Поняли? Там все було на лоно Авраамова. А в Шеолі там в аду нічого не було. І тому він так, просив. Далі дивіться. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Понятно, да? Тобто безодня між адом, між Шеолом і безодня лоном Аврааму, Царство Боже. Є безодня. Поняли, да? Тобто звідти туди не можна перейти, а звідси туди. А коли це можна зробити? Коли можна перейти? Ще тут, будучи на землі. Будучи віруючими, ще тут на землі ми можемо перейти із ада в Царство Боже, будучи ще живими. Но якщо вже все, ми перейшли, вже померли, вже не можна перейти ні туди, ні сюди. Понятно? Дальше. Фарисеї для Ісуса казали, Фарисеї казали для Ісуса, що Він виганяє бісів силою князя бісовського. Матвія 12.2. Ой, 12.24. Фарисеї же, почувши це, сказали, він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісовським. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. І коли сатана виганяє сатану, то він сам у собі розділився. Як же стоїть його царство? Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Божим духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. От вони не можуть зрозуміти, да? От, Царство Боже, царство сатани, от воно не може бути разом. Воно не може бути, що в одній людині чуть-чуть Божого і чуть-чуть сатанінського. Такого не може бути. Якщо в тебе вже є щось від сатани, все, в тебе все від сатани. Не може бути таке, що от в одному сосуді якась границя є, да? От, це від сатани, а це від Бога. Такого не може бути. Візьміть будь-який сосуд, поставте перегородку, налийте, наприклад, чисту воду, а з другої сторони кефір. І по-любому якісь будуть щелі, воно просочиться туди і перемішається по-любому. Амінь. Поэтому не може бути такого, щоб царство тьми і царство Боже було разом в одному сосуді, який в даному случаї називається Ісус Христос. В ньому не може бути те і те. І ми знаємо, що Він Духом Божим виганяв бісів. Амінь.
Амінь.
Дальше. Царство людини. Часто люди ставлять пріоритети, де вони і їх близькі, і їх рідне становиться на перше місце. Не можна це робити. На першому місці в нашому житті повинен бути Бог. Якщо ви ставите на перше місце свою жінку чи чоловіка, то будете їх слухатись, поклонятися їм, чи превозносити того, хто стоїть у вашому житті на першому місці. Завжди приймайте рішення, щоб на першому місці у вас був Бог і все, що від Бога, а все інше приложиться вам. Матфія 6:31. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, що пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний до цього Всього, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Боже і Його праведності, а це все вам приложиться. Багато раз я бачив такі випадки в житті своєму, в житті інших людей, що коли вони все своє, яке треба було зробити, відложили на потом, на полочку відложили, а почали робити діло Боже, то Господь допомагав, і навіть були такі випадки, що нічого не треба було робити, що Бог сам все поробив, всю ту роботу, яку ви хотіли зробити. Ясно, так? Тобто на перше місце ставимо Бога і Царство Боже, а все остальне нам приложиться. Сам Бог, Він є ревнитель, Він господар нашого життя. І від Нього і Його волі ми повністю залежимо. Івана 15:5. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, чого б тільки не побажали, просіть і станеться вам. Бо ніколи не віддасть дияволу, Бог ніколи не віддасть дияволу те, що знаходиться в його руках. І нам потрібно робити все, щоб бути в руках Божих. Амінь.
Амінь.
<clears throat> Коли ж людина ставить неправильні пріоритети в своєму житті, то вона не просто віддаляється від Бога, а стає богопротивником, показуючи своєю поведінкою, що Бог для неї слуга. І вона його потурбує, коли для цього він потрібний буде. Це дуже великий жах. Ця поведінка схожа на бунт сатани проти Бога. Він хотів взяти верх над всемогутнім Богом і керувати ним. Ви не можете Богом керувати. У вас є привілегія служити Богу, а не керувати ним. Івана 29:16. Які ж ви дволикі, каже Господь. Хіба ж можна гончаря зрівняти з глиною? Хіба виріб скаже про того, хто його створив? Не він мене зробив. Чи скаже творіння про свого Творця? Та що він розуміє? Представляєте, щоб стала людина, подивилася на Бога і каже: Бог, що ти понімаєш? Я все знаю. Поняли, да? І далі дивіться, Єремії 18:1. І надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту. Встань і йди в дім гончаря, і там ти почуєш мої слова. Тож я пішов в майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарському кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончаря не вдалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший сосуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту.
Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлів, зробити так, як цей гончар, говорить Господь? Адже ви, роде Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончаря. Зрозуміло, так? Да? Тобто, Господь говорить, що я ж можу з вами зробити те саме, що гончар робить із глиною. Взяти, змішати, змішати і зробити новий сосуд. Амінь. І далі читаємо. Римлянам 9.2, 9.20. О, людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене таким? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб з цієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоби показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави. Тобто Бог не хоче, щоб ми з вами <clears throat> були тими посудами для якогось маленького, щоб ми не були посудинами нечестя, а щоб ми були посудинами для якихось великих дій Бога в нашому житті і в житті інших людей. Люди не ставлять Бога на перше місце в своєму житті не тому, що не люблять Бога, а тому, що їх ніхто не навчив ставити Бога і все Боже на перше місце у своєму житті. Вони ходять в церкву, моляться, читають Біблію, але не бачать великого Божого руху в своєму житті, тому що вони з Богом йдуть паралельно і не перетикаються. Тут йде Бог, тут йде ця людина по житті, і в них немає перетикання. Бог поставив свої закони, Бог поставив правила, вимоги, щоб реально приблизити нас до себе. А ми поставили свої закони, правила, вимоги перед всіми, хто нас оточує, і в тому числі перед Богом, щоб Бог ревнивий і не потерпить, щоб хтось був вище за нього і забрав його славу. Так сатана хотів поставити свій престол вище престола Божого. В Ісаїї 14.1 написано, 14, 12 написано. <clears throat> Як же ти упав з неба, <clears throat> досвітня заря, сину зірниці, розбився об землю, погромнику усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці: підіймуся на небо, вище Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі. Підіймуся понад високі хмари і уподібнюсь Всевишньому, але ти скинув у Шеол і земні глибини безодні. І Откровення 2.13. Це написано: я знаю твої діла, де ти живеш, там, де престол сатани. Знову про престол сатани. Ми тільки що читали. Хто запомнив, де престол сатани, ну, сатана хотів поставити, де хотів поставити свій престол? На горі зборів, на далекій північній горі. Понятно? Він хотів поставити, от. І він каже, підіймуся над високими хмарами, уподоблюсь Всевишньому Богу. Хотів зробити все, що робить Господь. Піднятися вище і вище над Богом. І далі Откровення 2.13. Я знаю, що діла, де ти живеш, там, де престол сатани, там тримаєшся мого імені. І ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Тобто, я знаю, де ти живеш, там, де престол сатани. Понятно? От. Тобто престол сатани на тому місці, от, де знаходиться сатана. Сатана хотів забрати Слово Боже собі. Тому всі грішники позбавлені слави Божої. Римлянам 3.21. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчить закон і пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх на всіх. Хто вірить, бо немає різниці. Адже всі грішники, всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдовуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Ісая 6.1 написано: вся земля наповнена славою Його, славою Божою. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому піднесеному престолі, от, а край його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, і кожного з них було по 6 крил. Двома він закривав своє обличчя, двома закривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до одного, повторюючи: «Святий, святий, Господь Саваоф, вся земля сповнена його славою». Це серафими. І багато ще місць є, але я ще одне місце зачитаю.
Про славу Божу. Хто знає, що було із Мойсеєм? Як він побачив славу Божу? Ісход 24:15. Коли Мойсей піднявся на гору, її покрила хмара.
Синай.
Мойсей побачив хмару на горі.
Так.
От. Господня слава огорнула гору Сінай. От. Хмара вкривала її 6 днів. А сьомого дня Господь із середини хмари покликав Мойсея. Тобто, виходить, 6 днів хмара покривала гору, а потім Господь із цієї хмари покликав Мойсея. Вигляд Господньої слави в очах ізраїльтян був, наче все поглинаюче полум'я на вершині гори. Бачили, яка слава була на вершині гори? Спочатку дим був, а потім все поглинаюче полум'я. І коли Мойсей спустився з гори, то він закривав своє лице, бо була така слава на лиці, от, що люди могли осліпнути від тої слави, могли отримати, ну, поранення. От. І він виходив молитися, от, і благословляти народ Ізраїля, він також накривав лице. Інтересно, так? І ще одне я зачитаю за Ісуса Христа і про Його славу. От. Луки 2:8. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували на полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Понятно, так? Це коли народився Господь. От. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Амінь. Амінь. Хорошо, давайте помолимось. Великий, добрий, всемогутній Господь, я молю і прошу Тебе, Господі, прийми від нас подяку за слово, яке Ти нам сьогодні дав, во ім'я Ісуса Христа, і благослови нас во ім'я Ісуса Христа. Також благослови, Господь, і дай нам запам'ятати, що на першому місці маєш бути Ти і діло Твоє, яке Ти нам доручив, во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, ставити правильні пріоритети в своєму житті во ім'я Ісуса. А ми щиро Тебе дякуємо, Господи, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.